Всіх вітаю! З вами KrissKyper і четвертий день турніру. Топ-25. Ми зробили викуп. О, вже краща оборона. Ранг B. Парочку разів витримала б і було б чудово. Подивимось, що сьогодні нам тут принесуть. Добре. Нічого змінювати не буду. Ну, досить цікаво. Щось під'їхало. Так, це він буде в овер уходити, так? Начебто щось є. Так, давайте заблокуємо. Якщо в цьому буде якийсь сенс. Да, не вистачає. Необхідно, можливо, спробувати, не знаю, моно походити. Бо не вистачає, щоб просто от знести і піти далі. Імунітет. Так. Будемо, напевно, його зносити, да? Ну, мені в будь-якому разі необхідно відхилитись. Цікавий бій. Хто кого. Ні, це... Не, давайте спробуємо якесь моно. Я не знаю, яке. Які варіанти синіх. Є Кирил. Не прокачаний по емкам. Грім. Складно, все складно, але, ну, вже воно, ну, ця команда тут не підходить. Я так думаю.
Не вистачає просто, чогось не вистачає. Тут вже все. Так. Допінали вони знову не той костюм. О, не одягнув костюм. Ладно. Добре, завершуємо це знущання. І чи можливо червоними піти? Так, а червоними у нас начебто трохи, можливо, більше шансів буде. Просто хоча б з каміння зносити, не знаю. Так, давайте, добивайте. Ну да. Це просто щось. Ні, добре, я просто здаюсь. Так, тут у нас сині, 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 сині. Добре, є червоні. І що ще? Ну, тут у нас немає міньйонів. Ну, давайте спробуємо, не знаю. Ну, просто нічого не знаю. Так, це все, так? Більше ніяких варіантів не було. Червоних не підвезли достатній кількості. А, ні, є. Але синіх, от можна було синіми піти, звичайно, але хто ж знав. Так, начебто повинні добивати Кирила. Так, перепрошую, невелика пауза, затримка. Так. Ну, мені здається, з Моною веселіше.
Да? Що скажете? Ну, інша справа. Бух-бух, всіх. Всіх вбили. Ну як, не ми, вони. Так, міньйонів тут немає. Чи потрібно щось знімати? Та не буду нічого. Хай йому. Так, є червоні. Може тут. Так. Напевно, давайте з цього боку. Які є ще варіанти? Давайте так спробуємо. Все одно його будемо заряджати. Хай заряджається. Так, є ще трохи червоних. Так, начебто. Так, зараз так. О, це було боляче. Так, нам потрібен. Потрібен. Ну, будь ласка, не добивайте його. Ну от, що він вам зробив? Так, посилимося, посилимося. Я, можливо, все-таки давайте. Чого ми? Так, трошки погори. Можливо, погано, а може і ні. Так, давайте. О, непогані такі тички самі по собі виходять. Так. Оце. Огонь! Ну, можливо, ти. Так, а що ми. Ну, непогано горять, ну, блін. Це інша справа. Напевно, необхідно було одразу так йти і збирати просто один колір. Мені подобається, тобто, от, один хлопець просто, ну, звичайно, в компанії інших хлопців просто все спалив. А він просто дивився, йому подобається, коли хтось горить. Начебто щось так. Топ-10. Нічого не змінилося.
Можна синій взяти. Давайте візьмемо синій. Давайте спробуємо. Чого б ні. Так, що у нас є із синіх? О, у нас є отакий. Давайте спробуємо. Є такий. І є. Є грім. Але він не прокачаний. Ну, по емкам взагалі, ну, що тут? Взагалі, нічого такого. Давайте подивимось ще. Збережемо. Міньйони, міньйони, міньйони можуть. Ну, добре, ні. Ні, ні, ні. Чи все-таки так? Є ще один грім. Ага, він не прокачаний по костюму. Та давайте от так. Хай йому це от. Так, де сині? Де сині? Тут необхідно було. О, під'їхали сині. О! Непогано так під'їхали. Ризикнули. І дивіться, дивіться, як все чітко, прям там, де потрібно. Все спрацювало. Так, так. Цікаво, який по 300. Там 300, там 275. Ну, я. Це вона ж не прокачана. Так, а це 700. І там. І там. Тільки одна М-ка висить. Так, чисто. Чисто просто. Добре. Скільки синіх, оце я вгадав. Так. Ну. Що вони ще живі? Ні, ні. Ні, все, моно, моно. Наш вибір моно. <laughs> Цікаво, цікаво. Слухайте. Це, звісно, круто. Я думаю, все-таки. Слухайте, а чого б ні? Слухайте, це ж варіант. Давайте спробуємо. Так, ми вгадали втретє, коли пішли моно. Ми от просто знесли Соню.
Ну і це варіант. Так, синіх тут начебто непогано. Давайте побачимо, як йод проб'є. Так, по 400 непогано. Сюди. Добиваємо. Що там у нас тут? Тритон? Чи хто він там у нас? Може, тут трохи ще синіх підвезуть? Ні, синіх не підвезли. А це робоча схема. Придивіться. Можливо, ну, вже на, ну, є, в принципі, сьогодні-завтра. Хто не відіграв, то можна спробувати. Я її зроблю на замітку, докачаю якийсь там сині, ну це сині, класно, прикольно. Ну тут тільки, напевно, тільки якщо вгадаємо по кольорам. А так, блін. Ну, прикольно ж. Прикольно виходить. Мені подобається. Ну. Огонь? Ні, це не огонь, льот. Лід. Так, топ-5. Ну, що? Це було весело. Бо перший просто, ну, це ж лайна із лайна куска, а не бій, не команда. А оце було от, мені сподобалось. Я отримав задоволення. Я задоволений. Так, відкриємо скриню. Що тут у нас? Може, десь золотий жетончик проскочить. О, лут, звісно. Ну, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобались останні 4 тапки, ставте лайк. Пишіть в коментарі, що думаєте щодо моно, чи, можливо, необхідно було одразу моно. Тоді чому не підсказали? Жартую. Добре, всім дякую за перегляд. Я отримав масу задоволення від цього турніру саме сьогодні. Завтра продовжимо грати моно. Це буде огонь або лід. Всім дякую, всім гарного дня, всім пока.